Вітаю всіх! Сьогодні у нас обзор монетки України 1 гривня 2010 року. Монетка виготовлена з латуні. На аверсі монети зображено Володимира Великого та напис "Володимир Великий". Реверс монети має напис "1 гривня Україна" і в підковці дата та зверху зображений тризуб. Гурт монета має напис "1 гривня". Це звичайна рядова монета, виготовлена з латуні. Ціна на сьогоднішній день в хорошому стані розпочинається від 2 доларів. Також є різні браки, повороти, підштампи. Якщо вам попаде монетка з будь-яким браком, ціна на нього стартує від 3 доларів. Якщо попаде монетка, яка виготовлена не з латуні, з будь-якого іншого металу, в основному попадають білого кольору або червоного, червоні — це мідні. Ціна на такі монетки розпочинається від 150-200 доларів. Якщо попаде монетка 2010 року, 1 копійка, 2, 5, 10, 25, 50 та 1 гривня, яка в нулику має брак ока, ціна на таку монетку договірна. Якщо вам попаде монетка з браком аверс-аверс або реверс-реверс, монетка з обох сторін буде виглядати ось так. Ціна на таку монетку, так як і з поворотом на 180 градусів, договірна і коштують в районі 400-700 доларів за одну монету. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.